Ядерна зброя – найбільш руйнівне творіння людства. Але головне, що воно небезпечне не лише на суші, а ще й під водою, і навіть у космосі. Наслідки вибухів у кожному середовищі різні. Якщо із сушею та водою все більш-менш зрозуміло, то космос усе ще залишається загадкою. Як вважаєте, що буде, якщо ядерну зброю запустити прямо туди? І не один, ні десять зарядів, а одразу все. У сьогоднішньому відео я вирішив провести саме такий експеримент. Насправді мені не першому спала на думку ця ідея. Подібні експерименти вже було поставлено, причому декілька разів. Одним із них була операція «Аргус» – серія таємних випробувань ядерної зброї США над Атлантичним океаном. Вибухи проводилися на різних висотах у серпні та вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року. І хто б міг подумати, що вдасться запустити снаряди так далеко. Першим двом боєголовкам вдалося злетіти на сто сімдесят кілометрів та триста десять кілометрів над землею. Третя вибухнула на висоті сімсот дев'яносто чотири кілометри. Але запущені снаряди не були достатньо потужними, щоб завдати хоч якоїсь шкоди. Усі три ядерні боєголовки дабл ю двадцять п'ять мали однакову потужність вибуху – всього по півтори кілотонни кожна. Куди цікавішою та грандіознішою вийшла операція Starfish Prime. У її рамках також проводився запуск серії снарядів на велику висоту. Метою було вивчити, як поведеться ядерний вибух у космічному просторі. І, здається, з'ясувати вдалося не лише це. Тоді люди дізнались і про наслідки. Найперше випробування проводилося двадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, і вже за хвилину після запуску все пішло не за планом. Несправність, що виникла у двигуні ракети-носія «Тор», призвела до її розпаду. З метою безпеки довелося знищити ракету разом із боєголовкою просто на величезній висоті. На той час вона вже встигла набрати висоту близько десяти кілометрів. Уламки ракети та ядерного пристрою впали на атол Джонстон, звідки здійснювався запуск. І, як ви розумієте, наслідки були серйозними. Аварія спричинила радіаційне зараження місцевості. Друга спроба здійснити запуск була призначена на дев'яте липня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Випробування проводилося над тим самим атолом в Тихому океані. Нова ракета «Тор» і нова ядерна боєголовка знову вирушили до космосу.
Термоядерний заряд дабл ю сорок дев'ять потужністю одна і сорок чотири сотих мегатонни був проведений у дію на висоті чотириста кілометрів. Це, між іншим, дуже високо. Для порівняння, Міжнародна космічна станція розташована на відстані чотириста сімнадцять кілометрів від Землі. Залишається лише порадіти, що на момент цього ядерного вибуху вона ще не була створена. Але як повівся боєприпас у космосі? Очевидно, що вибух був зовсім не схожий на те, що відбувається на Землі. Тут, у повітряному просторі, ми могли б побачити звичний ядерний гриб. Але на величезній висоті практично немає повітря, а отже, буде відсутня і радіоактивна хмара. Але не варто думати, що нічого цікавого не сталося. Навпаки, спецефекти були навіть крутішими, ніж у кіно. Висотний ядерний вибух спричинив потужний електромагнітний імпульс, короткочасне електромагнітне поле. Він здатний виводити з ладу електронну апаратуру, електроприлади та лінії електропередач. Так, на Гаваях на відстані близько півтори тисячі кілометрів від епіцентру вибуху триста вуличних ліхтарів та безліч інших електронних приладів вийшли з ладу. У цьому ж регіоні близько семи хвилин можна було спостерігати світіння, схоже на північне сяйво. Але це ще не все. Вибух снаряда вплинув і на космічні апарати. Той самий електромагнітний імпульс відразу ж вивів з ладу три супутники. Внаслідок вибуху утворилися також і заряджені частинки. Через їхню велику концентрацію постраждали сонячні батареї та електроніка ще у семи супутників. Загалом вибух завдав значної шкоди. Він вивів з ладу третину космічних апаратів, які перебували на низьких орбітах під час вибуху. Всі ці випробування дали людині дуже важливий урок. Ядерна зброя – це не жарти. Подібні експерименти можуть призводити до руйнівних наслідків. І те, про що я розповів, лише мала частина з можливих. Саме тому, що у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році було підписано особливий договір. Він забороняє випробування ядерної зброї на Землі, під водою та у космосі. Але давайте уявимо на кілька хвилин, що цього договору не існує. Що станеться, якщо всі ядерні боєголовки раптово потраплять у космос? Світовий ядерний арсенал удосконалюється з кожним роком. Країни створюють все більш потужну та руйнівну зброю. Проте, за офіційними даними, її кількість донедавна скорочувалася. На початок дві тисячі дев'ятнадцятого року у світі налічувалося лише тринадцять тисяч вісімсот шістдесят п'ять боєголовок. На дві тисячі вісімнадцятий рік – чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят п'ять. Весь цей арсенал належить всього дев'яти країнам.
Сполученим Штатам, Росії, Великій Британії, Франції, Китаю, Індії, Пакистану, Північній Кореї та Ізраїлю. США і Росія володіють дев'яноста відсотками цієї кількості. Все інше поділили між собою решта країн. Але ніхто не може знати, скільки ядерної зброї насправді перебуває у володінні. Частина залишається прихованою, частина неврахованою. Тож візьмемо за приблизне число п'ятнадцять тисяч. Саме стільки пристроїв я збираюся запустити до космосу. Потужність сучасних ядерних боєголовок зі стратегічних носіїв становить від ста п'ятдесяти до п'ятисот п'ятдесяти кілотонн. Але я не враховуватиму потужність кожної. Візьмемо середнє значення. Припустимо, кожен ядерний боєприпас, запущений у космічний простір, створить потужність вибуху рівну вибуху триста п'ятдесят кілотонн тротилу. Чи варто чекати грандіозного феєрверку? Безперечно. Однак ми отримаємо не лише світлове шоу, а ще й найсильніший електромагнітний імпульс. Давайте на декілька секунд пригадаємо операцію Starfish Prime. Наслідки вибуху боєголовки потужністю одна і чотири десятих мегатонни вивели з ладу третину супутників та купу електроніки. Уламки аварійної ракети та заряду призвели до зараження району запуску. Шляхом простих розрахунків я з'ясував наслідки вибуху у п'ятнадцять тисяч боєголовок. Вийшло доволі сумно. Така кількість снарядів створить вибух потужністю п'ять тисяч двісті п'ятдесят мегатонн. Це в три тисячі сімсот п'ятдесят разів більше за потужність боєголовки, запущеної з атола Джонстон. Вже уявили наслідки? Припустимо, ядерні пристрої не відлетять надто високо. Вибуху на позначці чотириста кілометрів над землею буде достатньо, щоб вивести з ладу всі супутники. А їх зараз налічується вже понад дві тисячі. І ви ж пам'ятаєте, що на цій висоті знаходиться ем ка ес. Отож, її працівникам навряд чи вдасться врятуватися. По-перше, перестане працювати вся бортова електроніка. По-друге, у безповітряному просторі ніщо не заважає стрімкому поширенню гамма-випромінювання. Але що щодо мешканців Землі? При вибуху потужністю одна і чотири десятих мегатонни постраждала електроніка в радіусі півтори тисячі кілометрів від епіцентру вибуху. При детонації снаряда в п'ять тисяч двісті п'ятдесят мегатонн в радіусі п'ять мільйонів шістсот двадцять п'ять тисяч кілометрів можна чекати перебоїв. Для порівняння, радіус нашої планети дорівнює шість тисяч триста сімдесят один кілометр. Отримана область поразки у вісімсот вісімдесят три рази більша. Простіше кажучи, всі електронні пристрої Землі постраждають від такого масштабного експерименту.
Але такі наслідки не найгірше, що може бути. Завжди є ймовірність аварії, а значить, падіння радіоактивних уламків та зараження земель. А ви, напевно, думаєте, що трапиться, якщо запустити боєголовки трохи далі у космос. На даний час практично всі ракети-носії призначені для польотів на навколоземну орбіту. Виняток хіба що Сатурн п'ять, який брав участь у посадці на місяць. Але запуск такого апарату коштує дуже великих грошей. Та й навряд чи хтось зможе зробити необхідну кількість ракет. Тому бомбардування небесних тіл – зовсім інша історія. Залишу її для іншого відео. Якщо вам сподобалося відео, ставте палець вгору. Не забудьте підписатися на канал, якщо цього не зробили. Тисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про вихід нових цікавих відео, які на вас чекають попереду.